Помітили, що більше на- почали платити за комунальні послуги за тарифами?
Ну да, конечно.
А ну, наведіть, будь ласка, приклад якийсь, що саме, наскільки здорожчало?
Ну, у мене лично вот газ рублей где-то вот и на двести, и свет тоже так же. Ну, а вода в нас в селе ж, так що ж там в селе вона в нас тарифная, ну, тридцять гривень і все.
Та й за світ трохи більше заплатили, чим було.
Ви помітили?
Естественно, тоді ми платили десь гривень шістдесят, зараз вже вісімдесят. Так що, звісно, це ощутимо на двадцять гривень.
Угу.
А так воно нормально.
Е, ну, платили?
У мене субсидія.
Тобто вам нормально?
Мені нормально, да.
Ви не, ви не відчули здорожчання тарифів і що ви по- будете за
Пока ні.
Правда, если я раньше платил э, это шістдесят рублів, а сейчас получается триста шістдесят буду платити.
Це ось за минулий місяць?
Ну, за, за оцей місяць я буду, да, то, да, да, це триста шістдесят буду платити. Так що у скільки, скільки раз у нас это получается?
Е, багато дуже раз.
<laughs>
А ви якось, як ви намагаєтесь економити?
А як економити? Все, що зберігаємо, все, що було, все. І держимо, і економимо тепер. Того не поїсти, того не поїсти.
У меня частный дом, и я топлю углем. Пока ничего не поменялось, все то же самое.
Угу.
Конечно, ждем со страхом электричество и все такое прочее.
Угу. Ще б не- просто не, ще не, не сплачували, да? А субсидія у вас є?
Нет. Э, Оформила, но еще неизвестно как там.
Помітили за останній місяць, коли сплачували, що більше тепер платите за послуги комунальні?
Ну, ні, я б не сказала. У нас субсидія, поэтому мы платим пока сносно, еще терпимо.
Угу.